Сяють очі вчителів, як зорі, не згасає віра у добро, доля вишиває все узори, щастя журавлі несуть в перо. Вчителем не кожен може бути, засівати зерна доброти, нам вас, наші милі, не забути, вашої любові й теплоти.
Красива осінь вишиває клени, а жовтень нам дарує тепле і радісне свято – День учителя.
Для вас сьогодні посмішки вітання, жоржин і айстр та ніжна розмаїть. Найкраще, найщиріші побажання, що йдуть із серця нашого, прийміть. Нехай життя квітує буйним цвітом, а доля хай дарує з кожним роком вам щастя, радість, мудрість і любов.
В цей святковий час я хочу привітати всіх вас. Хай буде здоров'я міцне, як граніт, і з вами прожити не менше 100 літ. Хай горе обходить вас стороною, а щастя приходить і ллється рікою. Ми вдячні за ті вам усі ці знання.
Бажаймо миру і світлої долі, запалу енергії, сили до волі, творчого вогнику, віри й наснаги, щедрості серця, людської поваги. На довгих стежках вашої ниви будьте завжди ви здорові й щасливі.
Хай доля учительська щасливою буде, а школа хай рідна про всіх не забуде. Рятує хай ангел, спаситель всіх нас, щасливі й здорові були повсякчас.
Всі дні хай у вас будуть світлі, не знайте біди ніколи, хай буде найкраща у світі улюблена ваша школа.
Хай мрія прекрасна веде вас в життя, щоб ладилось все і вело до пуття. Хай ваша надія вам живить серця, натхнення і творчість дало без кінця. Не зникне хай віра в казки й чудеса, хай будуть із вами любов і краса.
Хай вам життя подарує тільки щастя і радість і сміх, щоб ви завжди були молодими, щоб були ідеалом для всіх. Щоб роки йшли, а душа не старіла, учні росли, а чоло не сивіло, щоб серце не знало печалі й розлуки, шанують вас люди, діти й онуки.
Щоб ваш важкий почесний труд, як був багата осінь, і кожен день, що йде новим, хай тільки вам приносить щастя.
Всі ми вам бажаєм щиро, нехай ся осінь золота вам подарує вік щасливий, щоб не згорала доброта, здоров'я, радості і сили.
Зі святом вас, шановні вчителі!